Сьогодні в нас на огляді бензиновий двигун LONCIN сто дев'яносто шість кубиків. Це новинка, тому що вони приїжджали раніше на сім кінських сил на двісті дванадцять кубиків. Тут шість і п'ять конячок, сто дев'яносто шість. Він коштує дешевше. Звісно, не всім було потрібно сім кінських сил. Допустимо, там на віброногу, на вібротрамбовку чи на якісь дровоколи. Потрібні двигуни, там де шість і п'ять кінських сил вистачить з головою. І немає смисла тоді переплачувати. Ось і привезли сто дев'яносто шостий двигунчик на шість і п'ять конячок. З виходом вала під шпонку двадцять міліметрів. Бак три з половиною літри, об'єм мастила нуль шість. Тут все по стандарту. Фільтр паперовий йде, не масляний, а паперовий, тому що він більш підходить, цей двигун, і зроблений, скажімо, для будівельної техніки. Тобто не там на, на мотоблоки, а для будівельної, там, для дровоколів. Ось такого плану. Двигунчик Євро п'ять.